Привіт, я Дарина Романська, і це перше відео в рамках проєкту «Шева, Леся і Франко». Річ у тім, що після епізоду про Лесю Українку в нас побільшало підписників, і ми вирішили познайомитись, так би мовити, очі в очі, поговорити. І ще одна причина, ми розуміємо, що чекати місяць до наступного епізоду – це якось too much. Тому ми зробили ще одну рубрику, таку додаткову «ПроЧитане», вона буде називатися, і в ній ми будемо говорити, власне, про читане, про ті книжки, ті класні книжки, які ми читаємо в рамках підготовки до кожного наступного епізоду, або не кожного, в залежності від того, як вам піде це відео чи не піде. Менше з тим, ми читаємо багато книжок, багато з них класні, і тому ми хочемо їх вам порадити, ну або принаймні поділитися враженнями. Якщо ви не знаєте, що таке Шева, Леся і Франко, якщо ви не слухали нашого подкасту ще, то не поспішайте вимикати це відео, тому що ці поради, вони досить такі універсальні. Якщо ви цікавитеся літературою, то, можливо, цілком можливо, ви тут знайдете щось корисне для себе. Отож, для цього епізоду я підібрала три книжки, і, направду, це мої, певно, найулюбленіші книжки виходять. В цьому сенсі епізод про Лесю Українку виявився просто неймовірно надихаючим, тому що похвалитися цими книжками хотілося б навіть без будь-яких додаткових рубрик. І почну я з книжки, яка називається «Леся. Мандрівний клубочок». Я згадувала про неї в подкасті, але там я згадувала про неї виключно в контексті мандрів Лесі Українки. Вона справді дуже любила і дуже багато подорожувала, знала багато мов. Ця книжка класна передусім ілюстраціями і структурованістю інформації. Скоріш за все, вона розрахована на підлітків, тому що тут багато картинок, багато фотографій, але вони в такій чудовій якості, і це так сприяє тому, щоб сформувати своє враження про Лесю Українку, можливо, десь її це враження переглянути, можливо, десь доповнити. Тут потрясний друк, тут зібрані фотографії родини Лесі Українки, причому вони структуровані прямо родинним деревом. Я не перебільшую, ви просто гортаєте розділ «Чоловіки Лесі Українки». Можете їх роздивитися, хто з них був більш симпатичним. Далі можете погортати, подивитися, в яких містах вона подорожувала, далі з ким вона листувалася, далі перелік мов, якими вона володіла. Тобто в цій книжці, чим вона мені дуже сподобалася, що навіть там, де не збереглося фотографій, наприклад, кімната Лесі Українки, чи білий будинок Лесі Українки, який був збудований спеціально для того, щоб вона приймала гостей і друзів. Сам будинок цей не зберігся, але ґрунтуючись на описах цього будинку в листах і інших якихось матеріалах, ілюстраторка вибудувала ось, власне, схематично, як він виглядав, якою була її кімната. Тобто Це якісь такі неочевидні речі, ну, навряд чи ви просто гортаючи книжку або навіть читаючи про Лесю Українку, навряд чи ви будете витрачати час чи заморочуватися над тим, щоб сконструювати своїй уяві, як же виглядала її кімната. А тут ілюстраторка зробила це за вас. Або, принаймні, створила базу, від якої ви можете відштовхуватися. Тут немає якихось прям глибоких досліджень, але навіть ті лаконічні факти, до речі, вона дуже лаконічна, вони ґрунтуються на досить серйозних наукових працях. І це класно, тому що цим джерелам можна довіряти. Певно ж, має бути ложка дьогтю, да, у цій діжці меду. Якщо говорити про недоліки, то можна назвати її дещо поверхневою. Якщо ви, наприклад, вже прочитали Забужко про Лесю Українку або будь-яку іншу книжку із якимось таким серйозним ґрунтовним дослідженням, то конкретно ця книжка про Лесю може вам видатись дещо поверхневою. Тобто інформації багато, вона структурована, вона лаконічна, і саме за рахунок цієї лаконічності часом хочеться глибше щось дізнатися про Лесю. Навіть в якомусь із конкретних підрозділів цієї книги хочеться докопатися. Ну, а чому ви не договорюєте про Мержинського? Ну, і якщо вже дуже-дуже прикопатися, то в деяких моментах інтерпретація ілюстраторки дуже суттєво не співпадала з моїм враженням і моїми уявленнями про Лесю Українку. Так, це зараз навіть не зауваження, це дуже-дуже вкусовщина. Разом з тим, усі ці летючі сукні, вінки, чобітки на підборах, капелюшки якісь, така інтерпретація, ну, дещо занадто мультяшна для мене. Це більше про... Та вкусовщина та і все, класна книжка. Беріть, особливо, якщо на подарунок підліткам, то вообще. А то щось прикопалось. Ух, далі буде важко, далі буде Забужко. З одного боку, в контексті теми Лесі Українки я не можу не порадити цю книжку. Вона настільки ґрунтовна і офігезна, що для мене це знахідка. З іншого боку, це настільки крута книжка... Ні, чекайте, краще також, щоб ми не забували, про що я говорю. А, так, чекайте. Забужко. Забужко, Notre Dame d'Ukraine. Да, так от, з іншого боку, я боюся не вмістити своє враження в якесь лаконічне, притомне, кількахвилинне, пораду, Ну, рецензію ми ж це не назвемо. Відгук. От, я думаю, що найбільш логічним буде слово відгук. В мене була дилема. Підчитати кілька фактів і виглядати суперкрутою і розумною в цьому відео, і сказати, що тут Забужко і цю тему піднімає, і тут нам розкриває очі. Чи подбати про, власне, глядача, читача, споживача і подумати, що якби в мене не було такої теми, як подкаст Шева, Лесі і Франко, де ти дбаєш про те, щоб не виглядати лопухом і читаєш літературу. Чи от просто стоячи в книгарні і обираючи собі книжку на почитати, чи обрала б я її? По-перше, вирішила, що так. І далі я розкажу, чому не варто її боятися. Тому що Забужко дуже ґрунтовно розписує міфи про Лесю Українку, міфи про українську літературу, про українську культуру. Вона їх розбирає і аналізує, чому так склалося. Тут тисяча цих, як називається, приміток, зносок, тут тисяча тем на погуглити. Повірте, я людина, яка шарахається від літературознавчої, якоїсь глибокої літератури, літературознавчої, культурознавчої. Я зовсім новачок у цій темі. Я боюся читати ґрунтовні літературні дослідження. Бо, по-перше, я не люблю себе відчувати тупою, коли я це читаю. По-друге, я боюся себе відлякнути, злякати, що, знаєте, щоб не сформувалося таке враження, що, типу, це занадто складно, це занадто нудно, це, певно, не для мене, і ти такий потім ще роками ходиш і чомусь упевнений, що це не для тебе. З Забужко в мене такого не склалося. Тобто, незважаючи на усі ці, те, що вже стало мемами, що у Забужко речення на 3 сторінки, що із Забужко ми знову вчимося читати по складах. Реально все це так, але воно дуже доступно, захоплююче і ти якось не відчуваєш при цьому себе зовсім неуком. Крім того, Забужко дуже влучно і вміло іронізує над такими сучасними нюансами. Коротенька вставочка. Колись, коли Юлія Тимошенко тільки з'явилася із її відомою зачіскою з косою, журналісти, які, очевидно, не читали ні Забужко, ні особливо не цікавилися історичними фото Лесі Українки, вони приписали, що це, сплагіачений іміджевий хід, бо начебто з такою зачіскою ходила Леся Українка. Насправді це не так. Насправді з такою зачіскою ходила Марко Вовчок, і, здавалося б, це дрібний нюанс. Але далі пані Забужко іронізує і над поведінкою пані Тимошенко, і над тим, як ці лінії продовжується і в феміністичних поглядах, зокрема. І далі ти вже себе ловиш на думці, що ось вже котру сторінку ти читаєш не стільки про конкретну біографію конкретної Лесі Українки, а взагалі про українське суспільство і політичний контекст, зокрема. Тому, якщо підсумовувати, то цю книжку я раджу дуже сильно, навіть якщо вам здається наразі, що ви не готові, що це може бути занадто складна література. Тобто, навіть якщо ви її не проковтнете там за кілька тижнів, ну, будемо відвертими, я її читаю вже, власне, другий місяць. Ви можете завжди зупинитися на якомусь розділі, почитати щось більш легке. Мені, насправді, до пари дуже вони зійшлися. Тобто ти втомився від Забужки, трохи погортав прекрасні картинки і набрався фактів, далі знову повернувся до цієї книжки. Словом, Notre Dame d'Ukraine, вірю в вас, ви зможете. Ну і остання книжка сьогоднішньої добірки – це навіть не дуже порада, бо, можливо, це така можливість похвалитися. Відверто, це перлина моєї домашньої бібліотеки «Леся Українка. Лісова пісня. Видавництво «Основи». Це неймовірно гарне видання. І чому це не зовсім порада, бо придбати його вже, направду, майже неможливо, хіба що десь в розпродажах, букіністичних крамничках за скажені гроші. Менше з тим, це справді потрясне враження. І коли я стала аналізувати, чому вона мені так подобається, я тут знайшла такі моменти, які можуть стати вам в нагоді, якщо у вас десь лежить ця книжка, бо ви її придбали так само, як і я, просто бо вона гарненька і ілюстрації там класні. Або якщо ви саме зараз обираєте, яку книжку ви хочете придбати, і за якими, власне, характеристиками, словом, можливо, вам це стане в нагоді. Коли я перечитувала «Лісову пісню», я звернула увагу на те, що я кайфую від цього процесу, вона дуже красива, дуже атмосферно виходить, коли ти перечитуєш такий твір в такому оформленні. Але що мені ще дуже сподобалося? Тут у кінці, чекайте, нехай на водянику відкрию. Тут у кінці є не просто перелік персонажів лісової пісні. Тут прямо є дуже вдалий опис того, як той чи інший персонаж сприймався українцями. Тобто це не просто міфологічний герой, а є його опис його характеру. Тобто, коли ти усвідомлюєш, що перелесник – це не просто якийсь вигаданий тип, а він дух-спокусник у вигляді вродливого юнака вогняного і оце все. Коли ти можеш прочитати про характер потерчат, хто такий Куць і чому він називається саме так. Для мене насправді було дуже важливим зрозуміти, хто такий той, хто у скалі сидить. Злидні, Куць.
Тут немає той, що у скалі сидить. Блін, все. Словом, для мене виявилось дуже важливим усвідомлювати не тільки, якими силами наділяли цих міфічних істот, а й те, якими рисами характеру вони нібито володіли. І тоді це вже краще розкриває сюжет, тому що самі герої стають, якось більш глибшими, якось краще тобі знайомими. І, як виявилося, це впливає на враження. Менше з тим, незалежно від того, вдасться вам відірвати видання видавництва «Основи» чи будь-яке інше, звертайте увагу на те, щоб воно вам подобалося. З'ясувалося, для мене це просто стало відкриттям на якомусь моменті, що якщо книжка красива, якщо мені подобається її обкладинка, її шрифт, я зовсім інакше сприймаю твір. Не говорячи вже про те, що це тоді легше зробити якимось окремим івентом. Якщо в тебе є красива книжка, келих вина або чашка чаю, плани на вечір вже забезпечені. І знаєте, що ще важливо? Коли ви плануєте щось таке на вечір, не викреслюйте із варіантів тієї книжки саме українську класику, бо, як виявилося, вона дуже підходить саме для такої схеми. Поки що це всі книжки, про які я сьогодні збиралася вам розповісти, тому що це найсвіжіше враження і, власне, за них я можу прям поручитися. Я збиралася не використовувати суржик у цих відео. Рекомендувати ці книжки я можу повністю з усією відповідальністю. Тепер ваша черга для комунікації. Розкажіть, будь ласка, як вам взагалі такий формат, чи потрібні вам такі відео, чи заходять вони. Якщо ви ще не слухали якийсь з епізодів нашого подкасту, або, не дай Боже, всі, то вам є чим зайнятися. А ми побачимось за кілька тижнів, точніше, спочатку почуємося, бо ми вже працюємо над новим епізодом про, не скажу поки що про кого. Ви завжди можете нас підтримати на Патреоні або вподобайкою, коментарем, бажано позитивним. Ну і розповідайте про нас своїм друзям і взагалі людям, які також цікавляться українською класикою, українською літературою. Я думаю, що як ніколи важливо знайомитися зі своїм і пам'ятати, що наші круті. Отак. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео. І що? І сподіваюсь, що я буду записувати такі відео ще. Пока!